Була в мене парова машина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, ой да найняла. Музиченьки мої, та й заграйте мені коваля, ой да коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля. Було в мене червоне намисто, а я його продала. А за ті гроші музики хороші найняла, ой да найняла. Музиченьки мої, та й заграйте мені коваля, ой да коваля. Ковалиха коваля, така доля моя, коваля, ой да коваля. Була в мене рябесенька свинка, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, ой да найняла. Музиченьки мої, та й заграйте мені коваля, ой да коваля. Ковалиха коваля, така доля моя, коваля, ой да коваля. Була в батька стара кожушина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, ой да найняла. Музиченьки мої, та й заграйте мені коваля, ой да коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля. Музиченьки мої, та й заграйте мені коваля, ой да коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля. Ух!